Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо відгадувати загадки про природні явища. Послухайте уважно та дайте відповідь. Без ніг, а біжить, без голосу, а шумить, зверху вниз спадає, в море потрапляє. Що це? Білу сніжну шапку маєм, чолом ми небо підпираєм. Що це? Понад річкою місток виріс із семи стрічок. Та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Що це? На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий що? Чорні чи сірі небо закрили, сльози пускають, землю поливають. Що це таке? Хоч безкрилий, а літає, безголосий свище. Хоч безрукий, а буває, груші з дерева збиває, навіть часом вириває сосни з коренищем, а як втомиться, впаде, і нема його ніде. Що це?